Село Мар'ївка, що на Баштанщині, розташувалося на лівому березі річки Інгул. Засновано воно було в тисяча вісімсот двадцять третьому році. Цікаво, що і до обласного центру Миколаєва, і до районного Баштанки від Мар'ївки рівно по тридцять п'ять кілометрів. Сьогодні Мар'ївська сільська рада об'єднує чотири населених пункти – власне, Мар'ївку, Виноградівку, Новомар'ївку і Нове життя. На території сільської ради розташовано кілька потужних підприємств.
Це товаровиробники, підприємець Маліцький Агро, свинокомплекс тут у нас розташований, СТОВ «Авангард», ВАТ Виноградівський і значну частину земельних ділянок орендує велике підприємство, яке не знаходиться на нашій території, але землю нашу орендує, це Фармінг Трайгон Харків. Знаходиться Мар'ївська газокомпресорна станція, яка відноситься до Миколаївського лінійного управління магістральних газопроводу, газопроводів у місті Миколаєві.
В Мар'ївській сільській раді дві школи – Мар'ївська і Виноградівська, два чудових затишних дитячих садочки, медичні заклади у Виноградівці – сімейна амбулаторія, а у Мар'ївці – фельдшерсько-акушерський пункт. Проектною діяльністю члени Мар'ївської сільської громади зайнялися одним із перших в районі.
Десь у дві тисячі п'ятому році, мабуть, коли ви в'їжджали в наше село, бачили три дванадцятиквартирних будинки. Це будинки, які належать Мар'ївській газокомпресорній станції. І коли стало питання про передачу цих об'єктів сільській раді, а в сільської ради не було жодних коштів на їх утримання, то і виникла така потреба взяти участь у всеукраїнському конкурсі для того, щоб перевести ці об'єкти соціально-культурної сфери, об'єкти, які обслуговують нашу, наш так званий, ми кажемо, газгородок. А що зробили ми? Значить, ми разом із газокомпресорною станцією перевели, у нас була до цього часу стоїть велика котельня, от ми перевели всіх жителів цього будинку на автономне опалення. Це зробили самі люди при допомозі газокомпресорної станції управління, які дали їм безпроцентний кредит, і вони взяли оце, зробили самі собі. Потім ми купили свій насос за рахунок сільської ради, і громада вклала свій вклад. Ми отримали грант, ми купили насос каналізаційний, водопровідний. Ну, це були перші ростки участі громади у житті свого села.
Наступним кроком стала участь у європейському проєкті створення безпечного середовища для молоді. Завдяки цьому в селі з'явився власний молодіжний центр. Маючи досвід, мар'ївці вирішили спробувати свої сили в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Розпочали зі створення громадської організації, дали назву «Агенція сільського розвитку». Почали роботу з впровадження свого першого енергозберігаючого мікропроєкту «Заміна вікон у Мар'ївській школі».
Спочатку громадська організація була незначною, вона налічувала десь п'ятнадцять-двадцять чоловік, але коли ми стали впроваджувати цей проект, то до її впровадження залучилася майже вся громада. Скажімо так, найбільше це, звичайно, були батьки, вчителі, але до цієї роботи залучилися і пенсіонери, які по, хто по п'ять гривень, хто по десять гривень, але зробили свій вклад для того, щоб можна було впровадити в життя цей проект.
Мар'ївська громада, як один з успішних учасників проєкту, приймала у себе високих закордонних гостей. В Мар'ївці побував постійний представник програми розвитку ООН Олів'є Адам і міжнародний менеджер проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» Джейсінг Сах.
Доктор Сах приїжджав до нас двічі, от, а Олів'є Адамс приїжджав один раз. Наша громада, поряд з тим, що показала таку велику активність у впровадженні проекту, і ще в самому результаті впровадження цього проекту показала свої, ну так би мовити, вміння, навички, які має, мають наші жителі села. І Олів'є Адамс був дуже цим задоволений, є цілий ряд, цілий ряд фотографій, де він дивувався витвором наших митців.
Успіх у спільній справі надихає на подальші дії.
А якщо нема проєкту, я говорю, от скважина. Це без проєкту ми зробили. Просто побачили, що проєктна документація коштувала двадцять п'ять тисяч, а проєкт, а свердловина ще двадцять п'ять, тобто двадцять п'ять, п'ятдесят тисяч. Батьки самі безкоштовно пробили скважину, знайшлися спеціалісти, які знайшли машину, труби і так далі. Єдине, що ми придбали труби і комплектуюче обладнання, а все силами громади. От ми вклали вже зараз більше дванадцяти тисяч в свердловину. Це коштів батьківських теж громади. І не тільки батьківських, самі батьки пішли по суду, підприємці багато допомогли. З того авангард, сільська рада. Всі, хто чим може.
Пишаються мар'ївці не лише своєю завзятістю і згуртованістю в діях, спрямованих на покращення сільського життя. Гордість земляків – відомий на увесь світ спортсмен, легендарний плавець, восьмикратний рекордсмен світу Семен Бойченко.
Якщо ви коли-небудь відвідаєте Мар'ївку, то обов'язково завітайте до музею короля батерфляю Семена Петровича Бойченка. Тут зберігаються його особисті речі, щоденники, унікальні фотоматеріали. Також в музеї ви почуєте надзвичайно цікаві історії з його особистого і спортивного життя. Життєва історія Семена Бойченка містить і надзвичайні злети, перемоги на міжнародних змаганнях в Празі, Антверпені, Парижі, дружбу з найвідомішими людьми свого часу, наприклад, легендарним льотчиком-героєм Валерієм Чкаловим, і трагічну сторінку – арешт за звинуваченням в антирадянській пропаганді і шість років ув'язнення у таборі в Солікамську. В Мар'ївському музеї є годинник Бойченка, з яким пов'язана надзвичайно цікава історія. Цей годинник передала до музею дружина спортсмена. Він був зупинений. На циферблаті чверть на восьму.
Дивимося названня, ну, годинник називається «Луч», ремішок шитий, перешитий. І ви знаєте, дивлюсь, думаю, ну, мабуть, випадково попав, ну не може бути у такої відомої людини такий годинничок. Запам'ятав, що він показує, покази годинника, завів годинник іде. А ви знаєте, от на душі неспокій. Потім з'ясував, що це годинник Семена Петровича Бойченка, як він був, перебував на засланні в Солікамську, і покази годинника є, це він зупинив годинник після того, коли вийшов на, і, на волю.
Мар'ївський музей свого роду унікальний заклад, адже не в кожному сільському шкільному музеї майже вся експозиція містить лише оригінали документів і справжні речі.
Речі в дійсності унікальні, тому що ну, більше таких нема. Це можна побачити тільки в інтернеті, можна побачити копії наших документів, а все решта, тут я вже повторюю, це особисті речі Семена Петровича Бойченка.
Однією з пам'яток і прикладом спільної роботи на благо громади є відновлена Мар'ївська церква. Цей храм, єдиний в області, названий на честь Іоанна Хрестителя, має сім милозвучних дзвонів і видимий з усіх сторін, звідки б ви не під'їжджали до села. В ще одному селі, яке входить до складу Мар'ївської сільської ради, Виноградівці, в рамках проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН було реалізовано енергоефективний мікропроєкт. Задля економії електроенергії встановлено сонячні батареї, оновлена електрична система, а для збереження тепла замінено всі вікна. Зараз в школі набагато тепліше, каже Людмила Володимирівна, директор школи. Середня температура в класах від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла.
У нас була створена ініціативна група дітей, які опитували жителів, ну, які самі великі нагальні проблеми села вони бачать. І одна із проблем вони поставили якраз це збереження тепла в школі. Адже дуже багато втрачалося тепла, енергоносіїв якраз За того, що вікна були великі, ну, вже в школі двадцять чотири роки на той час було, дійсно, треба було вже зберігати це тепло.
За короткий час було зібрано значні кошти, які необхідні були, передбачалися програмою. Але й сама громада не тільки коштами, але й своїми зусиллями, своїм вкладом трудовим активно впроваджувала цей проект. І хочу сказати, що активну участь у цьому брала наша і районна влада, зокрема наш депутат районної ради Рубський Іван Васильович, от який і в першому проєкті, і в другому проєкті доклав чимало зусиль, от, щоб ці проєкти були впроваджені.
Єдине, що ми ще хочемо, це вже ми будемо працювати на перспективу, вітрогенератор. Тому що дійсно вже показала практика використання енергозберігаючої енергії, як ми її називаємо сьогодні, зелений сонячний, що дійсно він нам ще потрібен.
Дуже цінним є те, що люди, прогнозуючи користь від своїх спільних дій, не бояться робити вклад грошима. Знають, їх кошти обов'язково будуть використані лише за призначенням.
Кошти були, збиралися на проекти по Мар'ївській школі, то громада в обсязі дванадцять тисяч зібрала, по Виноградівській у нас тут дещо більше набагато було, це двадцять три з половиною тисячі. Дуже всі, ну, згуртовано і в термін дуже зжатий час всі кошти, які потрібно було для цього провадження проєктів, громада здала, і ми почали ж його впроваджувати в життя.
Мар'ївська сільська рада не зосереджується лише на участі в донорських проєктах. Є у громади свій власний стратегічний план розвитку. Цей план селяни впроваджують самостійно і досить успішно.
В минулому році ми зробили освітлення трьох вулиць у селі Виноградівка, відремонтували одну частину однієї вулиці також у селі Виноградівка. В минулому році ми значно поліпшили матеріальний стан дитячих садків, ми придбали туди ліжечка, ми придбали постільне, ми придбали посуд, придбали цілі такі куточки, ігрові куточки для дитячих садків. Все-таки в нас є залишки із минулого року, і ми думаємо ці залишки в цьому році використати на те, щоб завершити вуличне освітлення в селах і Мар'ївка, і Виноградівка, і відремонтувати частину вулиць у селі також Виноградівка.
А в цьому році Мар'ївська громада вирішила спробувати свої сили в новому напрямку проекту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Економічний розвиток сільських територій» і створити сільськогосподарський кооператив.
Ми намірені і на подальшому залученні сільських громад Для розвитку, яка ситуація в країні, знаємо, що люди не задіяні, немає робочих місць. І для того, щоб створювалися нові робочі міста, наша задача всіляко їм допомагати. І Мар'ївська сільська громада і сьогодні підставляє нам плече в цьому питанні. Вони знову ж таки об'єднуються і буде створений уже незабаром новий сільськогосподарський кооператив за рахунок коштів програми ЄС ПРООН.
Слід відзначити, що в Баштанському районі дуже активно працюють над залученням інвестицій, намагаються зацікавити всі громади займатися проєктною діяльністю.
У нас створені громадські організації у кожній сільській раді і у міській раді також створена. Вони всі намагаються, в когось краще виходить, в когось гірше виходить працювати. Ми допомагаємо в кожній із територіальних громад навчитися залучати кошти на своїй території. У нас у дві тисячі чотирнадцятому році було успішно реалізовано два обласних проекти. На жаль, не було проєктів міжнародних у зв'язку із складною ситуацією в державі. В цьому році ми, якщо буде все добре, і ми надіємося на те, що буде мир у державі, і ми зможемо реалізувати, в нас є виграшні десять проєктів, плануємо залучити понад один мільйон триста тисяч гривень, це додаткових коштів на розвиток територіальних громад. Звичайно, що велику роль складає проєкт ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», який зайшов також у наш район, третя фаза проєкту, і ми будемо реалізовувати чотири мікропроєкти по наших територіальних громадах сільських.
Районний бюджет завжди стояв на стороні виділення коштів для співфінансування всіх проєктів, в яких бере участь безпосередньо район, як обласних, всеукраїнських, так і безпосередньо ЄС-пронівських проєктів. То із доходної частини бюджету, яка може уточнюватись після шести-дев'яти місяців за бюджетним кодексом, і по залишкам коштів попередніх років може здійснюватись фінансування, і ми здійснюємо фінансування, співфінансування, правильніше сказати, усіх проєктів, які задіяні в Баштанському районі.
Зробити життя комфортним, різноманітним, продовжити історію своєї землі, наповнити її добрими справами, залишити своїм нащадкам квітучий і благодатний край в людських силах. Все це досяжна мета, якщо є бажання і віра.